Мобілізація в Україні триває, а на місці із нею все більше запитань, на які може дати відповіді лише юрист. Чи потрібно оплачувати штрафи від Т Ц К, чи мають право військовозобов'язаних насильно доставляти до центрів комплектування і що робити, якщо вашу машину заблокували? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Про оновлення даних та проходження військово-лікарської комісії, а також з якими проблемами стикаються бійці під час списання з військової служби, ми поговоримо з адвокатом Олексієм Шалару.
В деяких випадках, от в багатьох, по аналогії беремо, що людина сплачує, що потім далі ця постанова не перейшла в Державну виконавчу службу, яка ще додатково додасть ще десять своїх відсотків. Тому, якщо людина оскаржила в суді дану постанову, вона просто заплатила раніше, щоб був, сума була на п'ятдесят відсотків менше. Потім, якщо виграє суд, то, звісно, скасує цю постанову і поверне гроші назад. Якщо програє, то сума буде не подвоєна і без нарахування Державної виконавчої служби своїх а, за виконавче провадження, а оця маленька сума. Тому це не означає, що людина погодилась. Погодження – це є відповідний розпис в постанові, а також протоколі, що вона згодна з винесем, винесеним правопорушенням. Щодо сплати, це не є автоматичне погодження з даним правопорушенням. За одне правопорушення воно є а, один штраф. Якщо воно буде повторне правопорушення, випишуть другий, третій. Тобто там потрібно дивитися, за який перший раз винесли. Наприклад, якщо перший раз була, було якесь правопорушення, винесли постанову. Якщо людина знову порушила закон, то виноситься друге протокол і постанова. За одне ж це саме правопорушення виноситься тільки один протокол, одна постанова. Ми кажемо про те, що дійсно немає підстав, вірніше суди в дуже великому процентному відношенні, десь вісімдесят вісім, якщо останню дивився статистику, скасовують постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Тобто суд вважає, що дійсно нема підстав, але для цього потрібно в суд подати. Тобто, якщо була винесена протокол, постанова, людина звернулася до суду, і от в цьому випадку як дуже багато порушень з боку працівників, які невірно зазначають дані, які не відбирають пояснення, юридичних порушень, розумієте? Там єдина взагалі в Т Ц К є підстава, це якщо людина втратила військово-обліковий документ і прийшла отримати новий, то там дійсно є підстави для винесення протоколу та постанови. І то, якщо дока доведе, що вона дійсно видавала перший раз, а потім людина потір, ну, втратила. Тому да, тут є, тут дійсно може. А по всім іншим пунктам суди скасовують. Але для цього потрібно звернутися до суду, сплатити судовий збір, знайти адвоката. Не всі люди, дуже мала кількість людей оскаржується в суді. Одне справа згідно закону, де юре, а інше де-факто, тобто фактично. Юридично я скажу, що ні, є, повинні бути підстави для зупинки, для перевірки як водіїв, стаття тридцять п'ята закону про поліцію, так само і людей. Але що фактично відбувається, то інша річ. Є розшук Армор, це те, що по поліції за вчинення кримінального правопорушення адміністративного, а є розшук в оберіг, це те, що Т Ц К. І коли зупиняє поліція, вона перевіряє відразу по Армору, а також воно підтягує відразу до Т Ц К.
І а, якщо вас зупинили і сказали, що ви в розшуку, то просто потрібно вимагати складання протоколу про затримання, акту затримання. Якщо цього не буде складено, то це не юридично невірно. Але, знову ж таки, фактично вас просто беруть, садять в автівку і везуть в Т Ц К. Без складання будь-яких документів. Передали в Т Ц К і все. Юридично це неправильно, це не так має бути. Поліція не має права затримувати по розшуку Т Ц К. Але то, що відбувається, те, що відбувається. Є е, в базі а Армор – це одне. Можуть, поліція може в, в розшук без рішення суду. Цього не потрібно рішення суду. Слідчі виносять відповідну постанову і в кримінальному від, провадженні людину розшукують. Так само і Т Ц К С П. Вони в базі оберіг виносять як розшук, і в базі оберіг він знаходиться в розшуку. Тому тут не можна сказати, що рішення суду для цього не потрібно. Відмовитись можна, але як це буде фактично робитися, я не можу вам сказати. Юридично так, він скаже, що нехай викликають повістку, отримують, я піду по повістці. Це можна казати все, що завгодно, а фактично вас запхали в автівку і увезли. Не кожна людина зможе довести, захистити себе так, як це зроблять юристи або адвокат. Ви можете викликати слідчу групу, оперативну групу, відповідно написати заяву, що вам е- загрожують, вам, е- <clears throat> як ви кажете, перешкоджають здійсненню е, пере, ну, їзду на автівці. Але фактично нічого не буде. Зараз карт-бланш у поліції вам нічого не буде. Моїх колег жінок в Харківській області, наприклад, з побоями викидують з Т Ц К. Е, знаю, ви розумієте, що мої колеги, які не є громадянами України, є посвідку, мають постійного проживання, вони ходять, тому що вони не є громадянами України. Так, вони ходять в Т Ц К С П, і то їх не пускають, тому що вони кажуть, що ми зриваємо адвокати, зриваємо мобілізаційні плани та таке інше. Тому тут я вам нічого не скажу, завжди я в судах. От в судах, будь ласка, там в судах потім всі красніють і, і дивляться, але не кожна людина потім звертається до суду. І більше того, Верховний суд у нас останньою своєю постановою взагалі сказав, що якщо мобілізація відбулась, то потім звільнення з військової служби є неможливим, безповоротним. Я вважаю, що це не є вірним, і вже деякі суди адміністративні почали все одно не дотримуватися цього Верховного суду постанови, і я вважаю, це є правильним. Тому, розумієте, в цьому ракурсі, що дійсно моїх колег виганяють, а далі що? Ну, це постійно відбувається. Якщо він має відстрочку на певний період, то я таких випадків не зустрічав, щоб його викликали до Т Ц К С П. Його повинні викликати відповідною повісткою. Можливо, якісь зміни даних, можливо, що потрібно кожен раз, от один раз була у людини бронь, його викликали в Т Ц К С П, але там була ситуація така, що він був обмежено придатний і в нього була бронь. Його викликали по, для проходження В Л К, згідно нового закону, того, що перехідних положень, що він зобов'язаний отримати відповідно новий статус. Він пройшов В Л К, отримав статус придатний до служби в Т Ц К С П, і, в принципі, далі його бронь була дійсна, ніхто її не скасовував. Тому в кожному випадку потрібно дивитися, для яких уточнення яких саме даних. Розумієте, якщо це рік народження або електронна адреса, то це можна зробити через оберіг, через відповідні електронні програми. Що саме, розумієте, можна зателефонувати відповідно в свій Т Ц К, вам скажуть, які у вас проблеми. То якщо в нього є відповідна бронь, І його забирають на якій підставі? Оце не є незаконно. Для уточнення даних, а яких даних? Тобто це є незаконних, людина може відповідно написати відповідні заяви. Ну, знову ж таки, заяви писати можна, але чи буде далі ход? Хоча, коли справа резонансна стає, як ви знаєте, в Одеській області, то тоді підключаються всі інстанції. В нас в країні, на жаль, тільки так. Якщо справа резонансна, підключаються всі, роблять відповідні дії відповідно до законодавства. Якщо ця людина не скаржиться, один раз забрали, другий раз забрали, третій, ніде нічого не пише, не скаржиться, то воно так і там і потоне. Взагалі зараз, можливо, в електронному вигляді через Резерв Плюс замовити проходження В Л К і на електронне направлення, і всі результати потім будуть зафіксовані в електронному резерві. Тобто взагалі зараз, і наскільки я знаю, дуже багато людей цим користуються. Наявність військових – це взагалі, наприклад, я як придатний до Т Ц К С П кожен рік зобов'язаний проходити, проходити В Л К. Без проблем в останній раз пройшов, взяв направлення, за один день пройшов. Ніяких військових, ставлення нормальне, лікарі дійсно дивилися документи. Це коли вас привозять насильницьким способом і ви за В Л К проходите там за одну годину, то там інше ставлення, розумієте? Якщо ви самі прийшли до, і у вас є відповідні документи, підтверджуючи стан здоров'я вашого, то проблем немає. Ви знаєте, дуже багато е, таких обставин, скажу для прикладу. От зараз в мене в провадженні є, наприклад, два. Це жінка отримала інвалідність другої групи. Але і тут виникають проблема. То, що В Л К не написало, що вона потребує постійної допомоги, а написало В К К. І військова частина зараз відмовляє в звільненні, пише, що вам повинна написати була е, саме МСЕК. Той, який давав вам, вірніше, жінці давав інвалідність, він повинен це зазначити в довідці. Але в нашому випадку вона не зазначила, а дало В К К. Але суд зараз поставить крапку в цьому, ну, в цьому разі. Інший випадок – жінка, військовослужбовець, вона є одинока мати. Хоча вона не була статусу одинокої мати, вона просто була розлучена. А в неї є дитина до шістнадцяти років, вона захотіла звільнитися з військової служби, але не можна, оскільки вона не є одинокою мати. І зараз ми звернулися знову-таки до суду, визнати, що вона є єдиним утриманцем дитини. Коли буде рішення суду, вона буде звільнена з лав Збройних сил України. Тобто є певні підстави, але потрібно чітко досліджувати саме оці маленькі нюанси. Там написано в законі, що якщо жінка інвалід другої групи, але нюанс, що вона потребує постійної допомоги. І нюанс, що цей довідку повинна дати МСЕК, а не В К К або інший орган. На жаль, наша судова система зараз дуже перевантажена, мала кількість суддів, і це може затягнутися на довгі-довгі місяці. Наприклад, останнє звільнення ми оскаржили відмову в звільненні ще в січні, провадження письмове, от сьогодні травень, тобто п'ять місяців, і поки тиша.
Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.